Клієнт у справі — це партнер адвоката чи, можливо, це гість, який приходить і йому вже подають на блюдечку все готове? Так от, якщо ми хочемо виграти справу, то необхідно нам з вами працювати в партнерстві. Да, звичайно, що хотілося б просто лежати на дивані і нічого не робити, одначе це зазвичай не вдається. Чому? Тому що юристу, адвокату потрібно від вас певну інформацію. Потрібно також звіряти з вами ваші бажання. Можливо, через місяць-два вам щось буде неактуально, і, можливо, з'являться якісь нові докази, можливо, якісь докази втратяться, і про це дізнаєтесь саме ви. Можливо, вам будуть приходити якісь листи на пошту, і необхідно інформувати адвоката про те, що от надійшли такі от документи, така кореспонденція. Тобто просто лежати на дивані, в принципі, це шлях до програшу судової справи. В партнерстві необхідно розуміти, що юрист, адвокат відповідає за юридичну складову, тобто за вчасне відвідування судових засідань, якщо те необхідно, за вчасне подання документів до суду, за розробку правової позиції. Ну, тому що, скоріш за все, ви в цьому не в зуб ногою. Тобто ви не орієнтуєтесь, у вас немає досвіду із тих сотень судових справ, які вже є у юриста за плечима. Одначе ви можете ставити запитання уточнюючі, і це нормально для того, щоб відчувати себе більш спокійними в контексті того, що все знаходиться під контролем юриста і він розуміє, що робить. І ваша складова як клієнта — це, повторюсь, інформувати про історію проблеми. Краще за вас ніхто її не знає. Тобто ви знаєте, звідки вона, ця історія, виникла, яка причина її виникнення, які там люди залучені до цього всього діла. Ви виражаєте бажання, яким чином ця проблема повинна вирішитись. І тому, повторюсь, це ось квінтесенція роботи юриста і клієнта. Працюючи в парі, досягається синергія і максимально якісно тоді вирішується проблема і навіки.